Єменські хусити оголосили про спільну воєнну операцію з ісламським опором в Іраку. Вони повідомили, що завдали ударів безпілотниками по військових об'єктах на півдні Ізраїлю. Йдеться про місто Ейлат, яке арабською називають Ум-ар-Рашраш.
نفذت القوات المسلحة اليمنية بالاشتراك مع المقاومة الإسلامية العراقية بعون الله تعالى عملية عسكرية مشتركة استهدفت هدفا حيويا في أم الرشراش جنوبي فلسطين.
Збройні сили Ємену разом з ісламським опором в Іраку за допомогою низки безпілотників провели спільну воєнну операцію, націлену на життєво важливу мету в Ум-ар-Рашраші, що на південь від окупованої Палестини. Операція успішно досягла своєї мети.
Після початку воєнної операції в секторі Гази хусити заявили, що із солідарності з палестинцями битимуть по території Ізраїлю, а також не пропускатимуть через Червоне море й Баб-ель-Мандебську протоку ізраїльські судна. У відповідь С Ш А почали операцію для забезпечення морської навігації та охорони суден. Крім С Ш А, патрулювати погодився Бахрейн, Велика Британія, Данія, Іспанія, Італія, Канада, Нідерланди, Норвегія, Сейшельські острови та Франція. Пов'язані з Іраном хусити вперше завдали ударів безпілотниками та ракетами по морських шляхах у листопаді. Унаслідок атак вони потопили два кораблі, ще один захопили й убили принаймні трьох моряків.